Так, все, хватить з цього вже нам капання. Ми будемо скидати тиск і перемішаємо фільтрувальний мішок, покажу, як це все відбувається. І ще раз пресанемо. Так, скидаємо наш тиск, тому що в нас тиск стояв на майже на шістдесят, і він там потихеньку просідає. Так, наш кранік, бутилка. Зараз зважимо. Майже година пройшла, там ще три минути у нас залишилось. Ми, в принципі, не спішили, поступово все робили, можна і швидше цей результат отримати. Так. Зараз зважимо. Ваги мінус. Кілограм, кілограм сто сімдесят дев'ять, мінус бутилка десь вісімдесят. Коротше, кілограм сто. Ну, це в кілограмах. Ми в грамах, да? Якщо ми беремо в мілілітрах, то це десь тисяча триста — тисяча триста п'ятдесят мілілітрах. Ну, можна сказати, якщо ми порівнюємо з п'ятдесятитонним комплектом, є, є різниця, продуктивніше. Зараз ми ще достаємо фільтрувальний мішок, покажу, як це все відбувається, і ще раз будемо віджимати.